Вітаю! Сьогодні ділюся чудовим рецептом апельсинової пасти, яка є чудовим додатком до будь-якої випічки. Її смачно додавати в паску, в дріжджове та бісквітне тісто. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Починаю з того, що нарізаю апельсини кільцями. Перевіряю на наявність кісточок і нарізаю апельсини кубиком. Нарізані апельсини викладаю у каструлю. Додаю цукор. Добре перемішую апельсини з цукром і лишаю на годину, щоб вони пустили сік. Минула година, апельсини добре пустили сік. Тепер додаю воду і ставлю на середній вогонь. Варю, періодично помішуючи до того, як майже випарується вся волога. Вологи майже не лишилося, залишилось зовсім трошки соку. Саме час знімати апельсини з вогню. Тепер потрібно їх добре перебити блендером. Робити це потрібно ретельно, щоб отримати максимально однорідну масу. У мене вийшло ось таке апельсинове пюре. Тепер потрібно перетерти це пюре крізь сито. Перетираємо натискаючими рухами. Так як пюре доволі густе, його трохи важко перетирати. Лопаточкою щищаємо пасту з сита.
У мене вийшла ось така ароматна, однорідна апельсинова паста. Перекладаю пасту в чисту банку, закриваю плотно кришкою і зберігаю в холодильнику. Зберігається паста довго і зручно, що коли вам потрібна цедра апельсину, вам не потрібно бігти в магазин за апельсинами. У вас є готова паста. Незабаром Великдень, і ця паста стане у нагоді в приготуванні пасочок. Так що поспішайте і приготуйте. Всім смачного! Підписуйтесь на канал і ставте лайк.